Що стосується основних великих об'єктів соціальної інфраструктури, ми маємо, на жаль, досить великі об'єкти, напроектовані в минулих роках, які ми розділяли по пускових комплексах, і це стосується в першу чергу лікарень, в Івано-Франківську інфекційна лікарня, Верховина лікарня досить велика, завершення будови дитячого корпусу в Галичі, завершення будівництва лікарні у Долині.
Я думала, що треба похвалити чоловіка.
Крім цього, в нашій області наступного року планують здати ще 30 нових шкіл, а також є все-таки надія на ремонт наших автодоріг.
Хвилину прочитати якусь інструкцію і відпустили.
Отже, рік 2000 обіцяє бути плідним.
Шкода тільки, що франківчани зустрінуть 2000 рік не в оновленому місті.